Вітаю всіх! Сьогодні таки настало 27 серпня. Я дуже цьому рада. Правда. Ніч спокійна була, в принципі, нічого. Але в мене не дуже добрий стан. Тому, щоб одягати цю сукню йти, куди я хотіла, я повинна себе дуже добре почувати, а я себе почуваю недобре. Я вчора, ну, була на відпочинку трошечки. Ні, позавчора. Неважливо, де я була, але я вже трішки заплуталась. Питання позавчора було. Питання в тому, що мені стає не дуже добре, тому я буду робити так, щоб потім вам щось навіть викладати відео. Ви бачите, я вчора не робила жодного відео. Тут треба фільтрувати вже тематику і все-все. Я просто вам чому кажу, тому що ви пишете там про одне, я можу це не робити деякий час. І це абсолютно нормально, бо я ще думаю про свій стан. Буде з запізненням деяка тематика. В цьому нічого страшного немає. Тепер на тему сьогоднішнього дня. Я манікюр я цей зробила просто, мені сподобався лак. Буде інше вид, будуть інші відео, але мало, бо я буду з малим. Щоб ви розуміли, йти в те кафе з малим — це неможливо. Дитина не буде сидіти. Я була в тому кафе, про яке було видіння, 23 серпня. В іншій сукні. Я спеціально одягла іншу сукню, пішла в те кафе. І саме 23 серпня, тому що в мене був бомбезний настрій, просто зносила башню. І я туди пішла. Сьогодні в мене просто зранку вже закладає вуха, тому я йду в інше місце, де мені стане краще. Але з малим. Там була без малого, тут з малим, тому будемо фільтрувати. Я чому роблю це оголошення, щоб ви там не чекали. Сукня висить, вона чекає свій час. Головне її вдягати в гарному стані, в гарному настрої. І скажу чесно, без малого, бо вона дуже довга. І бігати потім за малим в пісочниці в цій сукні просто нереально. Я тому і не вдягла 23 серпня. У мене багато факторів, які впливають. Дитину не беруть з ночівлею, <laughs> тому була попередня домовленість. Я сподівалась нарешті, але. Сьогодні також останні дні літа, приємний день, сонечко, тепло. Треба проводити його з позитивом.